Михайло-Лука, позивний «Магнат», військовослужбовець Збройних сил, з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Сьогодні речниця командування «Південь» заявила, що майже над усією Херсонщиною, власне, є вже вогневий контроль. І з вашого досвіду ведення, власне, деокупації нашої території, як це відчувається, в чому це полягає?
Ну, це означає, що ми взяли під контроль їхні шляхи доставки снарядів, те, що їм складніше поставляти туди зброю, утримувати своїх солдатів. І в зв'язку з такою напругою їм прийдеться щось міняти в цій війні. Ну, я думаю, ще буде багато цікавих сюрпризів на півдні України, і ми зможемо якби приступити до контрнаступу повноцінного.
Безперечно, і, зокрема, от в цьому контексті харківський контрнаступ, от він як позначився на тому, що роблять окупанти, як стали воювати, як себе поводити, з розвідки, з перехоплень, що вам стає відомо?
Ну, дивіться, ну тут, якщо по харківському напрямку дивитися, те, як відбувалися події, то треба відзначити дуже грамотну підготовку нашого командування, як вони розіграли цю операцію. Тобто, що весь час ми говорили про те, що ми підемо в наступ на Херсоні, а пішли на Харків, де ніхто не очікував. Так? І досить професійно ми і швидко дійшли до Куп'янська, що змусило окупантів відступати та тікати. Тобто ми жартували вже місцями, типу, що вони дуже швидко бігають, що наші збройні сили не встигають їх доганяти. Ось. Окупанти, в принципі, в паніці, вони якби розбиті. Ті бригади, які були на Харківському напрямку, вони якби не виявляють бажання воювати. Дуже багато є відказників. Ось. І це буде продовжуватися, це буде поширюватися серед їхнього війська. Я думаю, що таких ситуацій буде багато, але за рахунок того, що у них дуже багато людей, вони будуть поновлювати, скоріш за все, мобілізацію. І будуть... Моя точка зору, що вони спробують ще контрнаступати десь, можливо, навіть на Харків. Ну, тому що це росіяни, і від них очікувати можна будь-любої западлянки. Але те, що вони зараз максимально деморалізовані на харківському напрямку, це очевидно. І вони кидають всі максимально такі готових людей, щоб якось стримати контрнаступ. Ну, поки що в них не дуже це все виходить. Я думаю, там скоро буде ще більше новин.
Так що чекаємо на зведення Генштабу.
Безперечно, але якщо казати про їхню спробу контрударити на півдні, Киселівку залишили, Інститут вивчення війни зауважив. Про успіхи на Давидовому Броді нам військовики із півдня сьогодні розповідали. Про те, що вивозять свої родини з півдня, із Криму, ФСБівці і так далі, є вже інформація. Мости знаємо, ситуацію в інших селах так само. Але менше з тим. Якщо ризикнуть чи ні?
Ну, на Херсонському напрямку, думаю, навряд чи вони щось зможуть зробити. Скоріше за все, це можливо, якщо вони виведуть з лівого берега, чи з правого берега війська на лівий берег, то там вони зможуть пробувати щось контрнаступати на південь, якщо вони щось вийде. Якщо буде чому, звісно, наступати. Бо ми не знаємо, яку операцію готує Генштаб і як там все буде відбуватися.
Елемент.